Вітаю, це про Нікополь коротко. П'ятеро поранених від ранку у Нікополі. Окупанти з артилерії обстріляли місто. Є руйнування. Більше дивіться вже на початку випуску. Двоє постраждалих на Нікопольщині і за вихідні. Росіяни гатили майже безперервно по житлових кварталах з артилерії та дронів. Подробиці розкажемо. Кілька годин скавчали від болю. У райцентрі потруїли собак. Що відомо, дивіться у повному випуску про Нікополь. Працюють під постійними обстрілами. На Дніпропетровщині завершують будівництво фортифікаційних споруд. Як вони виглядають, не пропустіть. Не переходьте за посиланням. Мешканців Нікопольщини у газмережі попередили про шахраїв, які діють від імені компанії. Як не потрапити на гачок? На Нікопольщині з'явився ще один пункт видачі артезіанської води. Де саме? З турботою про дітей у Марганці відкривають вже четвертий центр підтримки. Як та для кого він працюватиме? Жителям Марганця благодійники видали гуманітарку, а на фронт поїхала чергова партія допомоги для захисників. Що відправили? Ще більше новин на Ютубі одинадцятого у повному випуску про Нікополь. Підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте, аби нічого не пропустити.